Шалом, це Славко. Вітаю вас на Зеленому морі. Я скажу, після чесно заєденого шашлика з барана хочеться поговорити за щось мистецьке. Позаяк мій винний погріб містить всього три пляшки шампанського, я, як справжній українець, почав з тієї, що викликає у мене найбільшу підозру. Власне, я хотів зробити сюжет, показати вам всі три пляшки, але їх не відкорковувати. Потім Ася каже, ну ти ж хоч що-то відкрой. І я вирішив відкрити оцей от Chardonnay Blanc, я скажу. Чому? Ну, по-перше, це українське, а по-друге, слід говорити за історію шампанського. Ви ж знаєте, що шампанське, власне, почнемо не з шампанського, а з моїх багаточисельних дружин. Що я полюбляв в своїх дружинах, основна їхня, мабуть, одна з головних рис, те, що вони розбиралися на вині. От мені приємно, я тільки почав говорити фразу з Асею за те, що шампанське було рожевим завжди. І я не встиг їй договорити, Ася сказала, що в натурі ж рожеве я сама ділала, і почала мені розказувати за природну шампанізацію. Те саме у мене було з, з третьою, да, да, з Ольгою, з третьою дружиною. Значить, але справа не в дружинах, а в шампанському. Як ви розумієте, що Дом Періньйон нічого не вигадав. Дом Періньйон – це така ж вигадка дев'ятнадцятого сторіччя комерціалізації французьких брендів, як і вся решта у Франції. Дом Періньйон займався тихими винами. І, власне, якщо він і чогось досяг, то в купажированні. Купажирування, ну от ми тільки що обговорювали, значить, за столом, за шашликом з сідла барашка, що кулінарію вигадали бідні люди. Тому що, ну, шляхетній людині, коли ти їси, знаєте, сідло барашка, сідло оленя, куропатку, тебе никакая кулинария не, не нужна. Ти її просто ешь і запиваєш піно-нуар. А позаяк піно-нуар же ж на всіх не вистачало вже в сімнадцятому сторіччі, то почали купажирувати. Це було бідне аббатство, я не пам'ятаю, як називалося це аббатство дома Періньйон, де він був. Смісі, он купажі создавав. Ну, вони з бідності почали додавати гює. Ви знаєте, Піно Блан – це Бургундія, це прекрасний напій, навіть його в Україні можна зробити з піно нуар нормальне вино. Між іншим, колоніст. Я чому це купив? Чому я на оце от повівся на шардоне, я потім скажу, бо колоніст. Ну, треба ж українське просувати. Так ось. Ну, пузирьок. Щас я скажу.
Ну, ну, що я можу сказати? Хороша попытка. Зараз ми про це поговоримо. Так ось. І забороняло ще в п'ятнадцятому сторіччі з подлим гює змішувати піно нуар не, не робили цього, а він почав. Ну, гює — це хорватський сорт, це, це, це один з цих оцих от пасльонів. Гює, значить, ну такий простонародний сорт винограду, його змішував, і ви забувайте, що коли ви берете шампанське собі, там він має містити хоч би сорок відсотків піно нуар, обов'язково сорок шістдесят, я б... Ну, ну, просто якось по-українськи показати пляшку, не відкоркувати і назад поставити, це було б вже занадто по-українськи сюжет за шампанське. Ми наступний сюжет зробимо, вже відкоркуємо за ваше здоров'я. Так ось. І почалися ці купажі. А проблема в чому? Ви знаєте, що шампанізація була процес природи. Остаточный сахар, остаточные дрожжи, антисанитарная пробка. Ну, ви ж знаєте, все ж вот это начинается брожение от антисанитарии. Не забувайте, що затикали вони дерев'яними кілками, ганчіркою якоюсь і ще й просмоленою. Що ви розумієте, до шампанського це все було дуже далеко. Вони часто розривалися пляшки. Це ви знаєте, що атмосфера має бути десь три атмосфери. Вот как с глушителя, коли ви открываете бутылку, значит, звук должен быть как из глушителя. Где-то три атмосферы должно быть давление в бутылке. Вот как оно хлопнуло, ну, як глушитель пистолетный работает. Не автоматы, значит, не высокоскоростной, а вот если вы стреляли, значит, из дозвуковых пистолетов с глушителями, как приходилось вам в жизни, то вы звук сразу узнаете. І от, щоб створити шампанське, потрібно було кілька речей. Перше, оце почати купірувати, розводити шляхетний піно-нуар якимось. Ну, чому шардоне? Я зразу вам поясню. Шардоне – це така зараза, що воно не має власного смаку. Це от головний вінний сорт був, це агресор, це от інвазійний вид серед виноградів. Бо шардоне, зрештою, пахнет тем, во что ты его влил. Вот во что ты его вольешь, тем он и пахнет. На це, здається, за білі вина, я потім, нагадайте мені, Яся, напомню, щоб я розказав, це ж відомий вірш Єсеніна, каже, как колышется крю при луне, шардоне ты моё шардоне. Оце, власне, за крю ми потім поговоримо. Значить, вони почали купірувати. Дом Періньон зробив головне – купірувати. А далі ці пляшки затикались оцими, извините, затичками гігієнічними, і воно вторичне, воно в чому теплело к весне, температура поднималась, и воно начинало бродить, от как у Аси остаточный сахар. І отрегулировать взагалі шампанське був випадковим продуктом ще до пастеризації. Нормальні шампанські це або розриває пляшку, або не шипить. Це от природний процес, це лотерея була до пастеризації, до Пастера. Значить, Дом Періньон створив купажі. Потім на зміну, значить, я трохи це є.
Прийшли британці. З французьких пляшок ніякого б шампанського не виходило, воно б розривалося. Отакі пляшки з темного скла створили британці. Вони робили скло не на деревному вугіллі, а на кам'яному. Воно було темне і міцне. Це, от, як ви знаєте, в п'ятнадцятому сторіччі археологія починається, до того йдуть глиняні черепки сплошні, а потім суцільно бите зелене скло в археології, і лише зараз почався суцільний пластик. От коли нас будуть копати археологи майбутнього, наша доба буде добою пластика. Значить, вони робили такі пляшки з отаким от дном вигнутим, що з пласким би розривалось, десь відбивалось. Зробили це вигнене дно, значить, зробили зміцненим з бортом, бачите, зміцненим бортиком пляшка. І головне, вони використали пробкові пробки. Британці це вже десь змогли зробити. Вони купували бочками це вина і розливали його в себе. От, а до того, ну, власне, при, да, при дворі Луї чотирнадцятого і одним з перших споживачів шампанського був двоюрідний брат Д'Артаньяна. Не того, що Шарль де Бац, що розірвали, значить, ядром, а того, що вижив маршал Франції. От він був одним з перших збирачів шампанського. І все це шампанське було рожеве. Я, між іншим, теж ризикнув купити пляшку рожевого шампанського, українського, здається. Правда, там уже євророзлів, оцей от з, з, з сократофором оцим, значить, ну, насичення, суть, ну, коротше кажучи, вуглекислим газом насищають, сволочі. Ну, ми це спробуємо. І шампанське ще в цю добу було рожеве. Як глаз куропатки должно було бути рожеве, бо з піно-нуар. І от, значить, наступна доба – це от пастеризація, коли вигадали Дома Періньйона десь тисяча вісімсот сімдесятого року, і ми плавно переходимо до вже початку двадцятого. Москвини пробували робити. Ви знаєте, що цимлянське – це теж рожеве. Цимлянське, те, що його пили в добу Пушкіна, значить, це рожеве. Одна з найбільших трагедій мого вінного погріба, я вам розкажу, моя третя дружина передала мені пляшку цимлянського. І вона мені так натурально в пилі стана. І моя бабушка отдала ее своей племяннице, чтоб та похмелилась, потому что бутылка пыльная, грязная, а там рядом стояла красивая новая бутылка лимонада вот этого с углекислым газом. Я ж думал, что она этот лимонад отдаст, а она отдала мое последнее цимлянское. Это ужасная была трагедия. Дай Боже, щоб це була остання трагедія моего винного погреба. Ну так ось.
Цимлянське було рожеве, і вони як його? Вони заморожували, цимлянський старий казачий спосіб. Ви ставите пляшки горлышками вниз, кладете наклонно, они замерзают весной, заледеневают, вы отбиваете, ледяная часть, значит, выбрасывается, а вино переливается в новые бутылки. Всего-навсего, ну, ну, вымораживали как водку. Как вот чисто калмыцкий способ, як вони водку вымораживали, делали без перегонки, с арзы, значит, арак вымораживали. Ну, в Калмыкии ж холодно зимой, натурально можно заморозить, спирт останется. Пить это невозможно. Но перегонять же ж на тоже ж на навоза ж на всех не хватит коровьего, чтобы перегонным кубом-то пользоваться. Так ось, і вони так само вино робили. І, між іншим, непогано було цимлянське. А москвини почали вирішувати проблему десь на початку двадцятого сторіччя. Це Голіцин, в Херсонській області там теруар був непоганий. Ну, я скажу, що за три з половиною тисячі гривень купувати пляшку оці голіцинського цього, цього теруару, чи купити стандартне шампанське французьке за три з половиною, я, мабуть, краще куплю стандарт французький, якийсь середній клас. В принципі, що Моє можна собі дозволити, правильно, якщо вже не вдову Кліко, то Моє зараз собі можна дозволити за ті ж гроші. В чому проблема? От як в цьому шардоне, ви розумієте, що він кислить, він не брют, він кислий, він мені нагадує виноматеріали, ну, як вам сказати, от все оте, от з чого робили совєтське. Ви ж знаєте, що товариш Сталін не мог простить советскому народу его живучести и терпения, и вирішив їх вместе, значит, с расстрелами наградить еще и советским шампанским. Для чого він знайшов зрадника? Був такий Антон Михайлович Фролов-Багреєв, тысяча восемьсот семьдесят седьмой — тысяча девятьсот пятьдесят третий год. Мы говорили, мы тебя сейчас, сука, расстреляем, как шпиона дома Моэт, кого-то из французских шампанских домов, значит. Или ты нам сейчас сделаешь технологию. Он говорит, да. Или ты нам загубишь шампанское. Да, да лучше я, говорит, шампанское загублю, чем вы меня расстреляете. І вирішив оце все робити лимонад. Открыл оце советский. Сталін же як казав, що у нас же ж пошли стахановцы, они ж ничего кроме денатурата не пьют. Зробіть їм щось таке, щоб, же, значить, утром на роботу могли виходити. Ну, зробили їм совєтське шампанське. Це любой виноматеріал, любое дерьмо, всі оці от, все давилось вместе с тракторами, значит, вот это все, що із ям витікало, це все винний матеріал вивозили на всі оці шампанські заводи. Первым був Горький. Уявляєте, Горький, прости господи, Нижний Новгород с его теруарами и крю.
Так, ну, ви знаєте, яка це була гірка іронія? Все-таки этот осетин оттоптался на народе по полной. В Горьком сделать завод шампанских вин. І він тут весь від це, це все, це алігате, ну всю цю гадость давили, Грузию заставили, сколько убили. Вина убил не этот, как его, не Горбачев. Там убивать уже нечего было при Горбачеве. Вина убили, когда начали виноматериалы разводить по провинции. И вот там насыщали, вот это вот купили они у немцев. У немцев это называется Шаумвайн, значит, не сект. У немцев же есть сект, это шампанское, фейн шампань со льда, вот которые пили александрийские гусары, значит. А шаума это то, что, ну, газировка, это виноматериал, насыщенный углекислым газом. Все вот эти Артем, вся вот эта мразь, что вы пили, и слава богу, что у нас это все забрали. Одна хорошая вещь была в оккупации Артемовска. Ликвидация этого предприятия. І воно, от это то, що я не можу, акратофор, я це не можу виговорити, це воно там два місяці стояло і п'ять атмосфер насыщали углекислым газом, ну, обычный сатуратор, короче говоря, сатуризация. И потом это разливали вам и продавали. На счастье, хоть плохенькое, я скажу, ну, прямо скажу, що винишко плохенькое. Але блан де блан. Чому мене зацікавило біле шампанське? Ну, я, ну, із скупості, розумієте, треба ж із, от, все-таки ж, я справжній українець, із говна зробити конфету. Думаю, якщо я вже куплю шардоне, то я зможу розповісти, ну, чого не жалко відкрити. Розповісти вам за блан де блан. Правильно, був такий Ежен Елі Сале, от французької мови треба більшість літер не вимовляти. До того ж теж французьке було рожеве у французів. А він каже, а як же зробити чисто білий, не, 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 не купірований? От, а чому, по-перше, ви ж знаєте, оце ви мене запитували вчора, а чому, говорить, ви говорите, що поки ви живете нормально, поки війна, наслаждайтесь війною, ибо мир буде ужасен. Тому що по, в Першу світову війну всі гуляли, всі, хто міг доби, добратися того, а по Першій світовій війні лише спекулянти і декаденти, розумієте? Решті народу жилося по війні трошки гірше, ніж у війну. Потерянным себя это поколение почувствовало после войны. Почему? Потому что привычный ему образ жизни исчез. И вот этим всем декадентам и спекулянтам нужно было подавать что-то особенное. Обычным мумам, обычным кордон-блю, обычным мадам Клико, Моэ, их уже дом, значит, их уже не пронять было, как вы разумеете. И давайте мы чем-то их изумим, сделаем из шардоне. Ну, такое извращение буржуазне. І він блан де блан вигадав. Оцей от Ежен Елі Сале, десь він ще почав тисяча дев'ятсот п'ятого року він почав оце ізвращатися, робити чисто біле шардоне шампанське. Я не знаю, як у нього це виходило, бо у нього теж не кожен рік. Насправді у нього шампанське виходить як у Асі. Далеко не кожен рік. А коли это розовое грузинское мы хорошее покупали, что же шампанизированное, Ася? Пок...
Ой, не понял.
Бом в пластике ти приносила банку. Між іншим, нам рожеве теж природної шампанізації прекрасне вино місцевий грузин приніс.
А, ну это кто-то.
І у нього цей, значить, блан де блан, білий з білого, чи блан ле блан, я вже не пам'ятаю, виходило не кожен рік. У нього як нормальне вийде, він його продає. Як ненормальне, то значить, ну що поробиш.
Сам.
І оце почалося з двадцятих років, в перший рік уже в двадцятому році було блан де блан представлене. І що я вам можу сказати? При всіх недоліках цього напою, ясно, це трошки краще, ніж Артемовське. При всьому, ну, але колоніст все-таки це не його ще. Я скажу, що тихі вина, да, колоніст тихі червоні вина, але
Что ты только пьешь?
блан де блан. А Степаш, я ожидав більше брюта. Я мені оце кислотність. Ну, після м'яса. Я ж думаю, ви розумієте, що змінилася ж методика пиття шампанського. Шампанське пили після м'яса. От двоюродний брат Д'Артаньяна ще квасив їм після м'яса. І після м'яса воно кислотність не чувствовалась. А зараз я вже трохи шашлик через меня прошел половину пути. І я його як аперитив, мені ж треба ще свиной шашлик как-то победить. І я його зараз в якості аперитива вживаю. І я скажу, як аперитив, я хотів би чогось більш сухого, не кислого. Розумієте, це тільки у совков, що сухое, это должно быть кислое. Сухое не должно быть кислое. Ну, що я можу сказати, все-таки я поважаю цю працю українських шампанізаторів, і що це окрема партія, і все, ну, я скажу, що еще рано. Мир еще не готов к этому продукту украинских. К этому вину украинскому мир еще не готов. Хотя кто знает, что будет с миром в ближайшее время, может, и это смогут пить. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам надзвичайно вдячний за ці короткі хвилини відпочинку.